Ну і звичайно, друзі, на цю трагедію, трагедію в Броварах, це ще один такий страшний епізод цієї війни. Мер Києва Віталій Кличко висловив свої співчуття родинам загиблих у катастрофі, жителям Броварів, працівникам Ем Ве Ес. Очільник столиці наразі перебуває у Давосі на економічному форумі, проте стежить за наслідками аварії у Броварах.
Its impact of uh, this Russian attack, tragedy.
Троща гелікоптеру сьогодні в Броварах – це трагедія, яка є одним з наслідків російської агресії.
Um, people in, uh, in this um, uh,
В аварії загинули дорослі і діти. Нещастя, що гвинтокрил впав на дитячий садок.
in, in helicopter uh, crash, sixty people died, three children.
Більше двадцяти людей наразі в лікарнях. І, на жаль, це поки все, що я знаю.
Також Віталій Кличко розповів про те, яким пам'ятатиме загиблого міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського.
It's a young guy, very patriotic guy, doing a lot of things for Ukraine and uh, made police reform uh, in, uh, in Ukraine, and uh, it's actually
Це був молодий чоловік, дуже патріотичний, робив багато хороших речей для України і зайнявся реформою поліції. Це насправді велика трагедія для країни, а також для його родини та особливо дітей.